Сьогодні хочу найперше, знаєте, привітати наших іменинників, дорогу мені людину, таку, можна сказати, найдорожчу людину у світі. Це мій брат Любомир, і в нього сьогодні день народження. Знаєте, раніше, двадцять першого вересня, це було, ну, по-старому, як Різдво Пресвятої Богородиці. І такі я собі думаю, дивись, на яке свято велике вродився мій брат. А потім календар став на своє місце, <laughs> і двадцять першого вересня вже не просто свято, а день народження мого брата. То є супер. Дорогий друже, дорогий братчику, дорогий мій найкращий, найліпший побратиме і спутнику мого життя. Я за свого брата хочу так сказати всім вам. Він на десять років від мене молодший. Ми ніколи за ціле своє життя з ним не сварилися. Ніколи. У нас навіть, в принципі, ну і не було таких конфліктних ситуацій. Може, були якісь там десь там, що нас хотіли накрутити, але їм нічого не вийшло. Ціле життя своє з братом, він переживає за мене, я переживаю за нього. Я пишаюся ним, він займається обробкою каменя. І в тих наших краях він один із найкращих майстрів по своїй роботі, бо він віддається роботі повністю. Він сам понапридумав купу станків. Багато станків сам виготовив. Його робота відрізняється високою якістю і високим мистецьким рівнем. Я як побачив, як він почав малювати, я кажу, слухай, Любчик, то я, я щось не пам'ятаю, щоб ти в школі такі художества вимальовував. А він, бачу, має той талант художника. Да, зараз вже взявся за скульптури, розумієте, він вже робить скульптури. Я кажу, слухай, ти скоро да Вінчі переможеш, розумієш, переплюнеш. Ну, ясне діло, що <clears throat> на це ще треба час і вміння, але сучасні технології дають можливість, знаєте, працювати з тим. Хоча скульптуру все рівно е, треба робити руками, <laughs> бо як ти її зробиш інакше? Зараз вони роблять дуже велику роботу, дуже цікаву. Е, що, що дуже мені інтересно є, що е, е, скульптор із Запоріжжя І як він там, Любчик, його знайшов, чи, чи він Любчика, <laughs> верніше, Любомир Бош його знайшов. І він працює в нього. Вони роблять Матір Божу. Я бачив той вже, як воно виглядає. Спочатку той скульптор, він ліпить це з глини, а потім вже стоїть ця глина виліплена і вибиває з каменю. Ну це, по-перше, це дуже довго, і... але це є, то є велика праця. Брате Любомир, <laughs> друже мій, я пишаюся тобою, я пишаюся твоїми здобутками, я горжуся, що в мене такий серйозний брат. Тому, друже, вітаю тебе з днем народження, Божого благословення, наші дорогі матусі, бо якби не мама, то ні тебе, ні мене би не було, ну і не тато теж. Та. Тому і маму нашу дорогеньку вітаємо, дорога матусю, обіймаємо тебе оба, твої сини тебе обіймають. І з днем народження, Любомир, на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.